Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Сьогодні дивимося 14-ту партію в матчі за звання чемпіона світу з шахів. Білими грав чемпіон світу Дін Ліжень, чорними претендент Доммараджу Гукеш. Кінь F3 D5, G3 C5, слон G2, кінь C6, D4. Можна сказати, що це захист Грюнфельда, але обернений колір. Е6, рокіровка, CD, кінь D4, кінь G7. Рідкісний хід і домашня заготовка Ді Гукеша. Чорні тут грають переважно або кінь F6, або слон C5, логічні ходи. В партії було кінь G E7, ідея, що кінь захистив коня. C4, кінь D4, ферзь D4. І кінь повернувся на C6, і чорні виграли темп, бо напали на білого ферзя. Ферзь D1. Не найкращий хід. Можна було зіграти ферзь D3, були інші ходи. Можна було залишити ферзя розвинутим. В партії було ферзь D1, D4, хороший хід, чорні захопили більше простору. Пішак обмежує білого коня. Пішак на d4 він перейшов половину поля, тому правильно на нього напасти, його розміняти. Е3, слон c5. Також чорні могли зіграти Е5. ЕД, ЕД, тура Е1. Хороший хід, бо чорний король досі в центрі, але слон Е7. Слон G5, F6, в чорних все захищено. Тут позиція трошки краще в білих, але чорні могли так грати. В партії було слон c5, ЕД, слон d4, чорний слон дуже активний, кінь c3. Перевага тут все-таки в білих, вона невелика. Основна різниця – це білопольні слони. Білий слон сильний, грає по великій діагоналі, а ось чорним свого слона потрібно ще якось розвинути. Рокіровка, кінь b5, слон b6. Неточність. Звичайно, кінь напав на слона, але найкращий хід був Е5, захищати поле d4. Кінь d4, ЕД, і в чорних є прохідний пішак, і це рівна позиція. Слон b6 було. Зараз хід білих, бажано натиснути на паузу і подумати, як тут грати.
В партії був хід b3. Нормальний хід, але не найкращий. Найкращий хід – це ферзь c2, не розмінювати ферзів, бо чорні ще не вирішили всі свої дебютні проблеми. Слон d7, тура d1. Білі поставили туру на відкриту вертикаль навпроти чорного ферзя. І тут в білих краща позиція. В партії було b3, а6, кінь c3, слон d4. Знову слон в центрі стоїть, він сильний. Слон b2, Е5. Важливий хід, чорні тепер зможуть розвинути слона. Ферзь d2, слон e6, кінь d5, b5. Тобто чорні підривають пішака на c4, який захищає коня на d5. Білі побили, білі не програли фігуру, бо білі також напали на чорного коня. АБ, кінь F4. Кінь під боєм, а чорний кінь він теж під боєм, тому можна так було ходити. ЕФ, слон С6, слон Б2, ферзь Б2, тура Б8. Сталися розміни, і в нас зараз рівна позиція. Тура F D1, захопили відкриту вертикаль з темпом. Ферзь Б6, слон під боєм, відступили. ФЖ, HG. Позиція досі рівна. Білих більше пішаків на ферзовому фланзі, можливо, в них буде прохідний пішак там. Але білий король слабший, його захищає всього два пішаки. Білі й чорні фігури вони нормальні, тому позиція рівна. Зараз хід чорних, бажано подумати, як тут їм грати. Чорні зробили сильний хід b4. Один пішак він зафіксував двох, і слон атакує цих пішаків. В білих є зараз вибір, що робити. Білі зіграли А4, але цей хід веде до втрати пішака. Щоб не втрачати пішака, можна було зіграти тура d3 і далі тура АД1 здвоїтись. А4, побили на проході, тура А3. В білих є прохідний пішак, але він слабкий і білі його втратять. G6, віконечко, корисний хід. Ферзь d4, ферзь b5, b4, ферзь b4, ферзь b4, тура b4. Це рівна позиція. Чорних на пішака більше, але цю перевагу важко реалізувати. Тура А8, тура А8, слон А8, G5. Слон d5, слон F5.
Якщо чорні розмінюють слонів, тоді білим стає легше захищатися, легше зробити нічию. Чорні хочуть виграти, чорні не розмінюють слонів. Тура С1, король G7, тура С7, напали на пішака, захистилися, тура С4, тура Б1. Знову ж таки, чорні не розмінюють фігури, бо так білим легше зробити нічию. Тура Б1, король G2, тура Е1, тура Б4, H5, тура А4, тура Е5, слон F3, король H6, король G1, тура Е6. Нічого особливого не відбувається. Тура С4, G4, слон D5, тура D6, слон B7, король G5, F3. Ось білі нарешті зіграли пішаком вперед, хочуть розмінювати пішаків. Зазвичай це правильна стратегія, якщо хочуть зробити нічию. Можна було і не чіпати пішака F і продовжувати оборонятися. F3, F5, FG, HG, тура B4. Тура контролює поле F4, щоб чорним було десь важче зіграти F4. Слон F7, король F2, тура D2, король G1. Є в білих слабкість пішак на G3, але на цю слабкість може нападати тура, а білим просто захистити королем. І тому чорні не можуть тут досягнути прогресу. Король F6, тура B6, король G5, тура B4, слон E6, тура А4, тура B2, слон А8, король F6, тура F4, король Е5, тура F2. Тура F2 – це фатальна помилка. Дін Ліжень зараз програє. Хід чорних, знайдіть, як тут виграти. Чорні розмінюють фігури. Тура F2, король F2, слон D5. Білі не можуть уникнути розміну слонів. Тобто, якби білий слон стояв на c6, можна би було відступити слоном і була би далі рівна позиція. А так білі змушені розмінюватись, слон d5, король d5 і пішаковий ендшпіль він виграшний в чорних. Якщо повернутися до цієї помилки, то в білих тут було багато ходів, щоб зробити нічию. Можна було турою зіграти, можна було слоном зіграти, і позиція далі залишається рівною. В партії було тура F2, розміни, і чорні отримали виграшний пішаковий ендшпіль.
Король Е3, король Е5, чорні зробили опозицію, білі здалися. Давайте розбиратися, чому здалися. Наприклад, король має відступити, король d4. Звичайно, король Е4 не можна грати, король Е2, білі так зроблять опозицію. Король d4, опозиція по діагоналі. Король Е2, король Е4, знову опозиція, білі мають відходити. Чорний король поступово відтісняє білого короля. Білий король має відходити, захистив пішака, король F2, цугцванг. Білі втрачають пішака і білі тут програли. Інший варіант. Король d3. Тоді можна просто F4. GF, король F4, король Е2. Тут чорних два способи виграти. Можна G3, король Е1. Невелика пастка для чорних. Якщо зіграти король F3, буде король F1, опозиція і нічия. Тому чорні мають грати тут король Е3, чорні роблять опозицію. Король F1, король F3, король G1, G2, король H2, король F2, далі ферзь і перемога чорних. Це ми дивилися, що G3 виграє хід. Можна зіграти король G3, король F1, король H2 і король контролює всі поля перед пішаком. Скоро буде ферзь і чорні тут виграють. Критичний момент в партії. В Ді Гукеша було на пішака більше, але позиція була рівною. Дін Ліжень, він мав правильно захищатися, він не витримав тиску, помилився і програв. Тура F2 помилка і перехід у виграшний пішаковий ендшпіль. Потрібно привітати Ді Гукеша, він тепер чемпіон світу, наймолодший чемпіон світу, йому всього 18 років. Я вболівав за Ді Гукеша, я про це ще говорив у першому відео. Я намагався коментувати партії об'єктивно, і мені здається, в мене це вийшло. Чому я вболівав за Ді Гукеша? Бо я його бачив вживу. Це було 6 років тому в Іспанії на чемпіонаті світу. Він став чемпіоном світу у віковій категорії до 12 років. І вже через кілька місяців, якщо я не помиляюся, він став гросмейстером. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!